А чи багато нам для щастя треба? Як тільки сонця в день такий холодний, як мирного, лиш без ракетів неба, і було б чим поділитися з голодним. А чи потрібні почесті, пошана, чи треба звань високих, нагород, якщо болить у когось з друзів рана, якщо страждає рідний твій народ? А чи багато потребує серце, йому б не черствіти від образ, хай видним буде місяця люстерце у темних ночах безпросвітній час. Чи золото обійми нам замінить, чи срібло нас зігріє в холоди? Хіба в чужих, далеких всіх країнах відчуєш смак домашньої води? Насправді, нам для щастя треба мало, щоб не хворіли ті, хто цінний нам, щоб матерів синочки не вмирали, щоб плакать не приходилось батькам. Не треба зовсім орденів, медалей, коли приходить зрозуміння те, що щастя в тому, щоб птахи співали і сяяло від радості лице, що щастя в тому, щоб Бога прославляти, що щастя в зорепадах і дощах, сководженому від вітер волосі, таких потрібних дорогих словах, у пиріжку і горнятку кави, у посмішках захеканих дітей, в прогулянках, в історіях цікавих, красивих фотографіях сімей. А нам для щастя треба зовсім трішки, аби не проливалась більше кров, щоб той, кого чекаєм, навіть пішки із фронту, все живим до нас прийшов, щоб пахнув на столі нам хліб щоденний, виходили комбайни у поля, щоб край наш Богом був благословенний, ні Бога не зрікалася земля. Я думаю, що нам із часом вдасться побачити велике в простоті, знаходити в собі малому щасті, щасливими лишитися в житті.